Всім привіт! Вас вітає TDesign. Сьогодні ми знімаємо крутезний будинок. Це заміський будинок в селищі Новоолександрівка. Цей будинок ми робили ще в 2020 році. Ні, в 2020 році сюди вже заїхали. Ну, цей будинок більше 3 років вже в експлуатації. Зараз ми подивимося, як воно все виглядає після наших ремонтів. Ми потрапляємо в таку зону коридору, така входна група. Тут стіни в декоративній штукатурці. Це така ізносостойкий матеріал для того, щоб ці стіни вони більш уязвимі. Так, тут у нас таке поворотне дзеркало, щоб можна було його причепуритися. Ось велика така шафа, закрита, відчинена. Тут у нас топочна кімната. Ми туди дивитись не будемо, там висить котел, пральна машина, сушильна машина, тобто там весь такий хозблок. Ось, і далі ми з вами зараз потрапимо ще в один коридор. У нас вже така вхідна група в сам будинок. Ось по всьому будинку у нас кахель під ламінат. По всьому будинку у нас тепла підлога. Так, тут у нас кабінет власника. Ми його заглядати туди не будемо, там творчий безлад. А далі у нас гостьовий санвузол. Так, тут він невеличкий, тут сушарка для рушників, умивальничок такий невеликий, інсталяція унітаз і душова кабіна. Теж тепла підлога, різні варіанти підсвітки. Можна приймати душ, хоч в повній темряві. Вот так хорошо снимать, когда нету власників дома. Що нам пищить? І тут ми потрапляємо до нашої величезної кухні-вітальні. Тут 45 квадратних метрів загальної площі цього приміщення всього. Давайте трошки вам коротенько розповім про кухню, а далі перейдемо до самої вітальні. Як на мій погляд, дуже функціональна сама по собі робоча поверхня. Вбудована посудомийна машина, тут вбудований холодильник, але тут конкретно холодильник. Морозильна камера тут знаходиться у кладовці, туди ми теж не будемо заходити, але там ще таке величезне приміщення, навіть з вікном. Ось вбудована мікрохвильова піч, вбудований духова шафа. Ось, я ж кажу, по кухні тут все функціонально. Тепер у нас є тут вихід на терасу.
Ми потрапляємо в саму вітальню. Вітальня у нас з діючим каміном. Дуже класна альтернатива по опаленню. Виручала цією зимою дуже гарно, коли були відключення світла. Повторюсь, тут по всій площині тепла підлога. Цей диван не за дизайном тут був, це таке тимчасове рішення. Згодом тут все поміняється. По ландшафту теж ще буде багато чого дороблюватися. Але, як то кажуть, зараз поки що не на часі. Ми в комнату і все потім далі. А далі ми з кухні вітальні потрапляємо в першу спальню. Тут ще хотів заакцентувати вашу увагу на таку декоративну підсвітку. Таке дуже подобається таке дерево. Ось ще, до речі, будинок повністю укомплектований системою, охоронною системою Ajax. Ходімо в спальню. Ось це перша спальня. Величезне ліжко. У нас власник такий немаленький чоловік. Тут 2,20 на метр 80 кровать. Ось з такими теж різними варіантами підсвіток. Ми трошки пізніше я це покажу. Тут у нас гардеробна. Заглядувати туди не будемо. Дуже вмістка, дуже корисна, з дверями скритого монтажу і так майже не видно. Тут таке дзеркало величезне. Теж зручно, коли в гардеробній перевдягнувся, вийшов, причепурився і далі пішов. До речі, ще хотів заакцентувати увагу, ці світильники, вони зроблені під замовлення, це ручна робота, такі бетонні, це, ну, дійсно вони такі є, ну, дуже стильові і, ну, така недешева позиція. Так, і далі ми потрапляємо у хазяйський санузел. Він, ну, досить міський. Тут кутова ванна, така ніша з підсвітками під шампуні, під всякі баночки, скляночки, унітаз, інсталяція, сушарка для рушника, теж тепла підлога. Ось. Ну і так само багато варіантів підсвітки. Я не знаю, всю вмикати. Ну, досить, досить цікаво оформлено. Так, і у нас ще залишилось дві дитячі кімнати. Ось в одну із них, ходім, все покажу. Це перша дитяча кімната. Тут два хлопці. Це кімната старшого хлопця. Крутезний літак намальований, мені так дуже подобається. А я, до речі, не пам'ятаю, це малюнок чи це фотообоє. Ну, що б це не було, це виглядає дуже прикольно. Ліжко таке, таким будиночком.
Величезне підвіконня, яке є партою, робочим столом, все теж так круто вбудовано. Ось, нагадаю, тут теж тепла підлога повністю по всьому дому. І це не ламінат, це плитка. Так, наступна у нас за цією стіною ще одна дитяча кімната. Зараз ми її покажемо і потім буде крутезний ролик. Так, і у нас остання дитяча кімната. Тож вона така більш під спортивний куточок, такий переобладнана. Тут у нас така шведська стінка, такий скалодром. Все виконано з масиву, все дерев'яне. Тут у нас теж, як і в той кімнаті, фотообої. Це такий настінний принт, якщо можна так сказати. Так, тут теж саме підвікіння, воно йде в робочий стол, в парту. Ось такі багато шаф для речей. Всі кімнати такі великих розмірів. Стеля тут, до речі, 3,10 по всьому будинку. Ось такий у нас огляд на будинок. Зараз підітожимо. Ну що, підсумуємо. Ми робимо не тільки квартири, ми робимо і такі будинки в місті, за містом. Цей будинок, до речі, близько 150 квадратів. Він виконаний повністю за нашим проектом, повністю нашими силами. Ось далі більше, далі цікавіше. Все, що про нас потрібно знати, буде під цим відео в описах, контакти. До речі, нагадаю, що ми працюємо і в Києві. Ось десь тут на екрані будуть QR-коди, по які можна переходити, все про нас дізнатися. Instagram, Facebook і так далі. Підписуйтесь, тиражуйте це відео, діліться або не діліться на ваш розсуд. Всім дуже дякую за перегляд. Студія TDesign на зв'язку. Пока.